Вдумайтесь, ми зростали у незалежній Україні, але домовлялися про зустрічі на площах імені померлих вождів та біля пам'ятників комуністам і чекістам.
Оці всі крінжові назви, оці всі московські, червоноармійські, пушкінські, Леніна, Дзержинського, Горького, вони були практично всюди однаковими. Тобто був один пантеон. Але з там найбільш крінжових, напевно, вулиці на честь організаторів Голодомору у Харкові. Тобто там вулиці Постишева, Чубаря, Косіора.
Я зростав на вже колишньому проспекті Перемоги. От, і тому я з дитинства був занурений в цей насправді конфлікт, тому що на табличках було написано проспект Перемоги, але в мене вдома вживалася виключно назва Брест-Литовський проспект. Я не міг зрозуміти, чому так, поки мені там вже потім батьки не пояснили. Тому що рівно за 2 роки до мого народження, власне, назва Брест-Литовський проспект, яка була історичною, яка 200 років до того в Києві існували, рішенням Щербицького, тодішнього очільника ЦК Компартії України, директивно змінили на проспект Перемоги до чергової круглої дати з дня закінчення Другої світової війни. Мешканці, безперечно, це сприйняли негативно, але оскільки суспільство було тоталітарне, то, знаєте, цей опір, цей негатив і незгода, вони, безперечно, на кухнях залишались.